Вітаю вас! Сьогодні у мене двоколірний манник, бюджетний пиріг. В миску наливаю кефіру кімнатної температури, манки всипаю, сирої, невареної, цукру, щіпку солі, все це добре розмішую. Тоді додаю чайну ложку соди, добре перемішую і залишаю на хвилин двадцять, щоб набухла манка. Через двадцять хвилин бачу, що манка вже набухла, додаю борошна. Добре, все це знову треба перемішати. У нас виходить таке рідкувате тісто, до якого ще слід додати вісімдесят мілілітрів олії. Все це добре перемішати і поділити все це тісто на дві рівні частини. До однієї частини ми додаємо какао дві столових ложки, а до другої частини білої дві столових ложки борошна. Знову ж добре перемішуємо одну частину і другу частину. Беремо підготовлену форму, застелену пергаментом, і викладаємо наше тісто по одній ложці почергово. Одне біле тісто, друге коричневе. І так весь час. Чергуємо темне тісто і світле тісто. Ось так у нас вийшла така шахматна дошка. І тоді шпажкою я собі вирішила його ось так зробити такий візерунок. І ставлю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на півгодини, залежно кого як духовка пече. Ось до сухої шпажки треба перевіряти ось так. Шпажка, бачу, суха, значить мій пиріг вже спечений. Знімаю пергамент і ставлю для остивання на решітку.
Коли пиріг вистив, я його ріжу. Він м'який, ось такий гарний в розрізі, пористий, як бачите. Ну і смачний. Так що готуйте, не жалійте часу, ні продуктів. Це бюджетний пиріг на манці. І буде вам і до чаю, чи до кави. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!